Струнко! Рівняння ліворуч!
Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. На Майдан Незалежності у супроводі підрозділу почесної варти Міністерства оборони України виноситься Державний прапор України.
Вітаю вас з двадцять четвертою річницею незалежності України!
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять українських воїнів і мирних громадян України, які загинули у війні, що розв'язав агресор. Повік не забудемо.
Бойові прапори схилити!
Гей, пливе кача по тисині.
Серед військових частин, яким вручаються бойові прапори, окремий полк Президента України. сто двадцять восьма окрема гірсько-піхотна бригада брала участь в боях за визволення станиці Луганської та оборони Маріуполя, забезпечувала організований відхід наших військ під Дебальцевим. Більше трьохсот військовослужбовців бригади за мужність та героїзм. Марш Незалежності відкривають наймолодші учасники урочистого заходу – ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
До трибуни наближається група прапороносців з прапором Збройних сил України, прапорами видів Збройних сил України та бойовими прапорами звитяжних військових частин, особовий склад яких виконує конституційний обов'язок в районі проведення АТО. Ці почесні атрибути військової звитяги та честі відображають історію, особливості бойового призначення та заслуги видів Збройних сил та інших військових формувань. На історичному майдані столиці України офіцери Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, який за роки свого існування підготував більше восьми тисяч офіцерів оперативно-тактичного та оперативно-стратегічного рівнів підготовки. Україно, хай вічно святиться ім'я Твоє, Україно!
Украина — страна, которая нашла в себе силы освободиться от бывшего советского прошлого, от которого до сих пор не может, например, Россия освободиться. И вышло так, что пришлось свою независимость гражданам Украины отстаивать с оружием в руках. И этот праздник, он не только праздник, он еще и день памяти, наверное, по людям, которые положили свою жизнь в борьбе за независимость Украины. Именно эта война, война за независимость. Поэтому для меня это дорого. Костя передал от тебя подарок <laughs> про индейцев. А, это, это значит не от тебя, я путал.
Як ніколи чувствується той патріотизм, те відношення, да, до нашого прапора державного, до нашого гімну державного. Ми це все маємо, і ми його втрачати ніяк не хочемо. Оцей патріотизм, от зараз іменно тут він відчувається не так, е, в принципі, як ну, там вдома, де зараз не ведеться військових дій і так далі.
Но мы ж не, у нас тут ни врача, ни, ни аптеки, ни больницы, ну ничего нету, ничего нету, когда это кончится. А теперь и тех даже не пускают, волонтеров.
Вообще мне не ясно вообще, что разбираются, кто с кем воюет, я вообще не могу понять. Я до сих пор думал, что я житель Украины, теперь оказывается, что я вообще не знаю, кто я, если я не могу по Украине перед... Я не могу никуда рыпнуться.
Ну вот что нам делать? Вот когда этот будет мир, когда? Когда они уже там решат свои все проблемы?
Вообще мне не ясно, ну, его с этими проблемами. Какие проблемы? Я, я вообще не понимаю.
И зачем нас убивать? Скажите, вот зачем нас убивать?
Стреляют, Донецк обстреливается, вот.
Так иди бери, стреляй этого ополченца, этого террориста стреляй.
Зачем? Не по...
Ну зачем нас?
Непонятно, да.
Зачем нас? Мы простые люди, пенсионеры. Всю жизнь работали в Украине, на Украину работали, пенсию заработали. Мы уже второй год не получаем пенсии, у нас нету ни копейки денег, понимаете?
Ну, нам не так много осталось. Нам говорят, выезжайте. Да, мы можем выехать куда нас вывезут, пожалуйста, нет вопроса, да. Но что мы там будем делать? Вот мне вот это вот не ясно. Вот я того, кто, пусть он приедет, вот здесь вот посидит, останутся ему наши деньги, и пусть он поедет туда, и что у него впереди. Вот это все. Вот пусть именно правительство кто-то, потому что что хлопцы? Хлопцы вон. И меня самого призывали, я честно отдал, ну, я последний третий год служил, я отслужил.
Да ладно тебе.
Да ну, ну что ладно, это было давно, да, ну а, а пацаны сейчас, вот они же тоже половина служат точно так, как и я, не потому что хотят.
То было давно и неправда это в армии. Так ты служил в мирное время, а они в войну, они на войну, на войне.
А они в военные еще так. Что утром.
Они своих, которые тоже там на своих позициях.